Не пройшло й два роки, як нарешті закон про скасування депутатських пільг нарешті внесено в порядок денний. Цей закон був внесений у дві тисячі дванадцятому році. Наявність невиправданих привілеїв для окремих груп людей, а особливо тих, які уповноважені представляти інтереси суспільства і є в представницьких органах влади, є абсолютно ненормальною річчю і недопустимою ні з економічної, ні з моральної точки зору. Це тим більш недопустимо в умовах, в яких знаходиться зараз країна, яка потребує дій в першу чергу від влади, дій, які стосувалися самообмежень з боку влади. Хотів би наголосити на найбільш принципових речах тих норм закону, які пропонується прийняти. Скасовується виплата заробітної плати депутатам, які припинили виконання повноважень протягом одного, в окремих випадках двох років, а в окремих випадках до кін-, до виходу на пенсію у розмірі п'ятдесят відсотків зарплати діючого депутата. Скасовується виплата двохмісячної допомоги на оздоровлення під час відпустки. Скасовується виплата дванадцятимісячних посадових окладів при виході на пенсію народних депутатів. Скасовується безоплатне забезпечення путівками на санаторне-курортне лікування депутатів Верховної Ради України. Скасовується державне страхування за рахунок коштів державного бюджету народних депутатів України. Далі, серйозні зміни вносяться в безплатний проїзд. Скасовується право народного депутата користуватись безплатно всіма видами транспорту. Замість цього депутатам передбачається встановлення ліміту коштів на проїзд для виконання депутатських повноважень. І кожен депутат має вкладатись в рамках цього ліміту. Надзвичайно важлива норма цього закону стосується забезпечення житлом. Скасовується право забезпечення житлом службового,
Прошу дати завершити.
скасовується право отримання службового житла або компенсації за не-, для поліпшення житлово-комунальних умов для народних депутатів України. Для депутатів, які територіально знаходяться більше ніж тридцять кілометрів від меж Києва, передбачається можливість видачі ліміту коштів для на-, найняття готелю за рахунок власних коштів. При цьому це надання відбувається за заявою. Список депутатів, які подали заяву і потребують цих коштів, підлягає обов'язковому опублікуванню в газеті «Голос України». В цьому законі не зачеплена проблема пенсійного забезпечення, і я хотів би наголосити, чому.
Справа в тому, що спеціальний режим пенсійного забезпечення мають не тільки народні депутати України, а більш ніж десять категорій громадян України. В зв'язку з цим пропонується, щоб ми одним законом окремо врегулювали, що з цього року і більше ніколи не буде повторюватися ситуація, коли в нас існує десятки пенсійних законів. Для всіх громадян України, включаючи депутатів та інших категорій громадян України, пенсія має призначатись за єдиним законом, за єдиними правилами. Стаж роботи і заробіток мають бути основою призначення всіх пенсій. І останнє, що хотів би наголосити. Шановні народні депутати, закону, який ми розглядаємо, два роки скоро буде. Якщо ми сьогодні не приймемо закон в першому читанні і в цілому, то ми його не приймемо ніколи. В зв'язку з цим наша фракція пропонує проголосувати цей закон за основу в цілому. Тут нема що дебатувати. Прохання залу визначитись і підтримати цей закон.